Привіт! Сьогодні ми поговоримо про те, як зберігати та примножувати свої заощадження в актуальних умовах. Під час високої турбулентності, невизначеності, високої інфляції, війни в Україні постає питання, де тримати свої кошти, щоб вони не знецінювалися і ми не втрачали свої заощадження. Тримати свої кошти на банківських депозитах зараз дуже високоризиковано через нестійку фінансову ситуацію в Україні. Інвестувати в нерухомість в Україні також дуже ризиковано через нерозуміння, чи дійсно вистоїть наша нерухомість під час війни в Україні. Мене звати Уміда Самойленко, я засновник першої та найбільшої онлайн-школи з інвестицій в Україні і запрошую вас приєднатися до нашої інвестиційної спільноти. Запрошую на безкоштовний інвест-розбір, де я розберу 4 реальних кейси, як розподіляти свої кошти, щоб дійсно свої заощадження не втрачати, а зберігати та примножувати. Реєструйтесь за посиланням, яке є в описі під цим відео, і до зустрічі на інвест-розбір.